Сюди ми приходимо, щоб отримати якесь задоволення, щоб набратись наснаги.
Не сидіти у чотирьох стінах, а вести активне життя. Девіз підопічних Дніпровського територіального центру. Ранок вони починають із руханки і дихальної гімнастики. Вік підопічних 65+. Перед фізичними навантаженнями кожного консультує медик, а психолог ще й проводить терапію в залежності від нагальної потреби.
У меня перелом руки месяц назад был, и это действительно помогает развивать пальцы, да.
Це арт-терапевтичне заняття з гідрогелевими кульками «Орбіс». Це допомагає розслабитися, поновити функцію організму, розвиток когнітивних функцій, таких як мова, пам'ять, сприйняття.
А у будівлі терцентру гучніше. Тут співають популярних українських пісень. І для підопічних ця не просто слова і музика.
Це така пісня, вона дуже душевна, вона до сліз. І не обійтись без цього. Ми віримо у Збройні Сили України. Нехай ангели охороняють їх від смертей, від поранень.
Шиття, малювання, майстрування. У гуртку народної творчості щодня нові заняття.
Виготовляємо різноманітні вироби з соленого тіста та пластиліна.
Щодня у відділенні терцентру Центрального району займаються 25 дніпрян поважного віку. Дозвіллям і харчуванням задоволені.
Не кривлю душой. Нас всегда встречают с улыбкой. Нам помогают. Хотят помочь и помогают действительно. И нам приятно. Мы не чувствуем себя, знаете, такими обиженными родственниками. Здесь вкусно. И всегда тепленькое, всегда подогретое, и всегда свежее.
Терцентр обслуговує і маломобільних підопічних. Смачний обід їм доставляють прямо додому.
Я вам принесла обіди і то, що ви замовляли.
Хотела большое спасибо сказать вообще всему руководству нашего города за то, что вот в это очень тяжелое военное время они изыскали такую возможность помогать людям возрастным.
Безкоштовне харчування передбачене міською комплексною соціальною програмою. У центральному районі Дніпра гарячі обіди щодня отримують 460 осіб.
Територіальний центр працює круглий рік. Ми завжди допомагаємо людям, які опинились в складних життєвих обставинах, бо це важливо завжди, а в період воєнного часу тим паче.
Щоби стати учасником соціальної програми, містяни поважного віку мають перебувати на обліку у територіальному центрі Дніпра.